Українська народна казка «Лисичка-сестричка». Украла лисичка-сестричка курочку та й біжить. Біжить та й біжить, от стала її ніч настигати. Бачить вона хатку, заходить туди, вклонилася звичайненько та й каже: «Добрий вечір, люди добрі. Дай Боже здоров'ячка, пустіть переночувати». Ой, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, ночуй. А де ж я свою курочку подіну? Пусти її під піч. От вона так і зробила. А вночі нишком устала, курочку з'їла і пір'ячко загребла. Другого дня прокинулась раненько, вмилася біленько, господареві на добрий день дала. Ой, де ж це моя курочка? А під піччю лисичка сіла та й плаче. Тільки й було добра, що курочка, та й ту забрано. Віддай, пане господарю, за курочку качечку. Нема що робити, треба давати. Взяла лисичка качечку в мішок та й пішла. Біжить та й біжить, аж застигла її ніч у дорозі. Бачить вона хатку, заходить туди та й каже: «Добрий вечір, люди добрі». Дай Боже здоров'ячка, пустіть переночувати. Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, ночуй. А ти же свою качечку подіну. Пусти її в хлів між гуси. От вона так і зробила. А сама вночі нищечком устала, качечку з'їла та й пір'ячко загребла. Другого дня прокинулась раненько, вмилася біленько, господареві на добрий день дала. Ой, де ж це моя качечка? Мабуть, гусей випускали, то випустили і її. Лисичка плаче. Тільки й добра було, що качечка, та й ту забрано. Віддай мені, пане господарю, за качечку гусочку.
Нема що робити, треба давати. Взяла вона гусочку в мішок та й пішла. Іде та йде, аж і знову вечір настає. Бачить лисичка, стоїть хатка. Зайшла туди та й каже: Добрий вечір, люди добрі. Дай Боже здоров'ячка, пустіть переночувати. Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Та дарма, я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Ну, добре, ночуй. А де ж я свою гусочку подіну? Пусти в хлів до ягнят. От вона так і зробила. А сама вночі нищечком устала, гусочку з'їла і пір'ячко загребла. Другого дня прокинулась раненько, вмилася біленько, господареві на добрий день дала, а тоді: а де ж моя гусочка? Подивились, нема. От вона й каже: де я не бувала, а такої пригоди не зазнавала, щоб у мене що вкрадено. То, може, ягнята затоптали її, господар каже. То вже як хоч, пане господарю, а віддай мені ягня. Віддали. Узяла вона в мішок те ягня та й пішла. Біжить та й біжить, знову ніч її зустрічає. От лисичка, побачивши хатку, увійшла туди та й каже: Добрий вечір, люди добрі. Дай Боже здоров'ячка. Пустіть, люди добрі, переночувати. Не можна, лисичко, сестричко, у нас хатка маленька, ніде буде тобі лягти. Я під лавкою зігнуся, хвостиком обгорнуся та й переночую. Добре, ночуй. А де ж я своє ягня подіну? Пусти в загороду. От вона так і зробила. А вночі нищечком устала, те ягня з'їла, а кісточки загребла. Другого дня прокинулася раненько, вмилася біленько, господареві на добрий день дала, а далі: ой, а де ж це моє ягня? Сіла та й давай знову плакати. Де я не бувала, а такої пригоди не зазнавала, щоб одно було добро, та й те вкрадено. Ото невістка гнала воли, то, може, й випустила, каже господар. Ну, як собі хоч, пане господарю, а віддай мені невістку, каже лисичка.
Господар плаче, свекруха плаче, син плаче, діти плачуть, а лисичка таки ув'язала невістку в мішок. От іще вона не вийшла, та якось там виглянула в сіни, а син узяв, вив'язав з мішка невістку, а ув'язав собаку. Лисичка взяла мішок з собакою та й понесла. Несе та ще й приказує: за курочку качечку, за качечку гусочку, за гусочку ягнятко, а за ягнятко невістку. Та як струсане тим мішком, то та собака ру. А лисиця: а, капосна невістка, пособачилась, ану гляну на тебе, яка ти. Узяла й розв'язала, а собака звідти. Вона навтяки, собака за нею, вона далі, далі в ліс, от-от дожене собака. Ні, таки добігла до нори, заховалася. Сидить у норі, а собака над норою, не може влізти. От лисичка й давай питатися своїх вушок. Вушенька мої любі, що ви думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Ой, спасибі ж вам, мої любі вушенька, я вам сережки золоті куплю. Тоді до очей. Що ви, очечки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, туди-сюди розглядали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Спасибі ж вам, мої оченьки любі, я вам золоті окуляри куплю. Потім до ніг. Що ви, ніженьки мої любі, думали, гадали, як від того проклятого хортища втікали? Те ми, лисичко, сестричко, думали, гадали, швидше тікали, щоб хорт не догнав, золотої кожушинки не порвав. Ой, спасибі ж вам, мої любі ніженьки, я вам куплю червоні черевички із срібними підківками. А що ти, хвостище, помилище, думав, гадав, як від того проклятого хортища втікав? Те я думав, гадав, поміж ногами плутав, щоб хорт догнав, золоту кожушинку зняв. Розсердилася лисиця на хвоста та й вистромила його з нори. На тобі, хортище, собачище хвоста, відкуси, поки біле. А хорт як ухопив, так увесь хвіст і відкусив. Пішла тоді лисиця між зайці.
А ті побачили, що вона куца, давай з неї сміятись. А вона й каже: дарма що без хвоста, але я вмію хоровода скакати. Як? Та так і так. Тільки треба вам хвости позв'язувати, то й ви навчитесь. Ну, позв'язуй. Позв'язувала їм хвости, а сама забігла на вершок та відтіля як гукне: «Тікайте, бо суне вовчище помилище!» Зайці як кинулися на всі боки, так хвости й пообривали. Після того посходились докупи, бачать усі без хвостів. От давай вони змовлятись, щоб якось віддячити лисичці. То лисичка якось таки прочула, що лихим пахне, та й мерщій і втекла з того лісу. Відтоді про неї не чути. Хто зна, де й поділася хитрюща. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець.